Одного разу на великій перерві наш клас вирішив зіграти в футбол на нашому шкільному стадіоні.
І раптом почули ми м'явкіт маленьких кошеняток. Ми почали їх шукати.
Трава була висока, а кошенята маленькі.
Нарешті ми знайшли двох маленьких кошенят.
Кошенятка трішки підросли і стали йти до рук.
Кілька днів ми годували їх їжею, яку приносили з дому або брали у шкільній їдальні.
Але теплі осінні дні і ночі змінилися на холодні й дощові.
Тому ми вирішили забрати кошенят додому. Я вирішила забрати це котеня собі додому. Я дуже люблю котенят, у мене їх четверо, а це буде п'яте. Я вирішила назвати його Мурчиком.
Я теж вирішила забрати собі це кошеня, тому що в мене померла кішечка, і саме я повинна врятувати це котеня.
В час, коли наша країна стікає кров'ю і купається в сльозах, ми, доросле покоління, повинні подбати про те, щоб не зміліли, не стали черствими й байдужими сердечка наших вихованців. Наш ліцей в минулому році започаткував акцію «Добрі справи заради перемоги». А в цьому навчальному році ми вписали в неї вагому сторінку «Годівничка на шкільному подвір'ї». Ми її по-своєму називаємо «Нагодуй пташину». Мені сьогодні довелося бачити щирі очі дівчинки, яка хотіла всьому світу сказати: «Пташечки з'їли наш посипаний хлібчик». Душа кожного наповниться ніжністю, а в серці загориться вогник любові, хто простягне руку для пташини, а потім врятує чиєсь життя і світ. Давайте робити добрі справи і залишатися щедрими і порядними людьми.